Привіт! Я Наталія. Давайте поговоримо про те, як уникнути ускладнень після лікування, яке було проведене в умовах анестезіологічного супроводу. Простими словами, під час медичного сну. Щоб реабілітаційний період вашої дитини пройшов комфортно, варто утриматись від вживання їжі протягом першої години. Після чого розпочніть раціон з м'яких та нежирних продуктів, до прикладу, каша, пюре, йогурти. Також не варто вживати гарячі напої, зігрівати місце видалення зуба, прикладати теплі компреси. Окремо наголошу на активних іграх, адже від них краще відмовитись в день проведення маніпуляцій. Варто зауважити, що до типових наслідків після лікування можна віднести дискомфорт при накусуванні, незначне підтікання крові, сонливість та незначна біль, яка за потреби знімається знеболюючими препаратами, попередньо призначеними вашим стоматологом. Бережіть себе та ваших діток.